Привіт, любі дорогі мої! Це таропрогноз на повний місяць, який буде 13 січня 2025 року. І ця повня відбудеться у знаку Рака. І основними темами цієї повні будуть родина, буде турбота про близьких, турбота про емоційність, про стабільний емоційний стан. Ви будете потрібні своїй родині, своїй сім'ї, і ваша родина буде потрібна. Зверніть увагу на оце родинне джерело енергії. Підтримайте один одного. І так, дорогесенькі, зараз карта для вас, овни. Починаємо з овнів. Для вас, дорогесенькі овни, карта. Також повня – це завжди такий період переживань. І, власне, коли в раці у нас є повня, це переживання про рідних, про близьких, турбота, тепло родинне, емоційна підтримка в першу чергу. Постарайтеся, зателефонуйте до своїх рідних, близьких, якщо немає можливості підтримати так фізично, підтримайте емоційно. Овни, дорогесенькі, для вас карта на цю повню. Карта повня завжди висвітлює щось в нашому житті. Щось таке, що було невидиме, стає видимим. Щось висвітлюється, щось проявляється. І так, дивимося. Карта трійка жезлів – це про те, що про сміливість. Будьте сміливішими в цю пору. Тому що повний місяць, він завжди такий загадковий і трошечки завжди такий незрозумілий. Незрозумілий. І тут, в першу чергу, це карта майбутнього. Будьте сміливими, рухайтеся в своє майбутнє, думайте про своє майбутнє, плануйте, ставте ці орієнтири на своє майбутнє, ту точку Б, в яку ви хочете попасти. Тут ще також вам, овни, треба буде прийняти рішення. Прийняти рішення, будьте сміливіші, енергія буде сприяти вас, тому що енергія вогню, жезли – це вогонь, це просування вперед. І це про вас, дорогесенькі овни. Ви є вогняна стихія, рухайтеся вперед, тільки вперед. Цього вам сміливості вам не позичати. І цей період висвітлить вам вашу силу, ваше прагнення, буде вам. Давайте, дорогенькі овни, ще вам одну карту витягну. І це про сімейні цінності все ж таки.
Планування, сім'я, чудова енергія цінностей, а це може бути як і спадщина, це в основному про нерухомість, про те, що, можливо, вас запросять на сімейні якісь такі традиційні свята, як є чиїсь у родини, хрестини, щось, така енергія родини зараз вам буде дуже необхідна. І насправді ви наповнитеся цією енергією. Можливо, ви плануєте таку зустріч своїх близьких і рідних, і це вам дасть дуже багато заряду, енергії, сили і розуміння, що оці родинні коріння треба плекати, підливати, не обрізати, бо дерево без кореня рости не буде. Ніяка рослинка без коріння не росте. Пам'ятаймо це, пам'ятаймо про своїх батьків, про свій рід, наповнюйтеся енергією роду. Навіть можна медитативно, якщо ви розумієте, що ви зараз не з близькими, у вас немає можливості зустрітися, ви можете зараз в цей період повні згадати всіх своїх близьких, вони завжди з вами, їхня енергія з вами, наповніться цією енергією. Це буде вам давати хороший поштовх і розуміння, куди рухатися далі. Так, чудові енергії. Тільці для вас карта на цю повню. Дивимося. О, карта «Нічна жриця». Це про ваш внутрішній емоційний стан. Тут може бути такий, тому що повня в раці, раки – це такі енергії емоційної нестабільності, енергії, коли і так, і ні, і чорне, і біле, і так, як то кажуть, може розривати зсередини. Ви можете стояти також перед вибором, і треба буде вам приймати цей вибір, сказати так чи ні. Це як сказати так чи ні, сказати і біле чи чорне. Власне, ось така ситуація висвітлиться в вашому житті, де вам треба буде звернутися до своєї інтуїції, тому що карта «Нічна жриця» – це більше про вашу інтуїцію. Слухайте себе, не слухайте, хто вам що говорить. Тут також це ще карта як такої езотерики, магії і тарологів, це також карта тарологів. А також важливе рішення вам треба буде прийняти, сказати так чи ні. І слухайте себе. Тут головна підказка тільці – слухайте себе. А ну, давайте, дорогенькі, витягну вам ще одну карту. Про що це може бути? Такий внутрішній стан – це спокуса. Багато якась спокуса, якась прив'язка, до чогось ви прив'язані, щось, можливо, це також Може бути якісь, що вам хтось такого, як туману навіє, і вам буде важко прийняти рішення, тому що багато хто буде багато порадників. І знову ж оця карта вам підказує, не слухайте нічиї поради, приймайте рішення тільки самотужки. Це буде ваше рішення, це ви маєте його прийняти і не слухайте нікого. Слухайте свою інтуїцію, це сама головна підказка. Тому що хтось, ви, можливо, маєте якийсь план, і хтось вам хоче його як не допустити, проконтролювати вас. А може, ви хочете вийти з-під чогось контролю, ще так все в тумані, ви не можете наважитися, вас триматимуть, вам будуть казати ні, але ви маєте свою думку і йдіть за своїм серцем, завжди йдіть за своїм покликом. Можливо, це важливе таке буде рішення, що ви хочете щось почати нове, вам страшно, вам ще невідомо, але хочеться, дуже-дуже хочеться. Так, близнюки, для вас, дорогенькі, карта на повний місяць. Чаші, туз чаш. Туз – це завжди про починання, це про можливості. Туз – це карта номер 1 в молодших арканах. І це коли доля дає вам шанс. Тут і серце, доля роздає серця. І це романтичні зустрічі, романтичні побачення у фінансовій сфері, в сфері бізнесу це повна чаша можливостей. І ці можливості будуть до вас приходити, вам важливо їх зауважувати. І також це карта як здійснення якогось бажання. Чудова карта, близнюки, це просто неймовірно, вам пощастить. Вам пощастить, раки, дорогесенькі, для вас карта на повний місяць. Швидкість, швидкість подорожі, планування, дуже швидко буде проходити якісь багато інформації, все. Ну, це така дуже швидка карта, зараз витягнемо, про що ця швидкість. А це швидкість про те, що є якась справа висить, якась ситуація у вашому житті не рухається. І зараз, тому що це карта спокою, і дивіться, які дві різні карти, це дійсно як чорне і біле. І проявиться у вашому житті якась ситуація, яка була підвішена, і, можливо, вже її забули і змирилися, ну все, ні то ні. І тут буде така несподіванка, все зарухається, все забіжить, все закрутиться, все почне з ними неймовірною швидкістю почне складатися пазл і все вирішуватися на вашу користь. Так, леви, дорогесенькі, для вас карта на цей повний місяць. П'ятірка. А п'ятірка, в чомусь ви розочаруєтеся. Це може бути, що не записався клієнт, не прийшов, пообіцяли, не виконали обіцянку. І така буде ситуація, яка вам не сподобається. І це на краще. Якщо вам не сподобається ситуація, вам захочеться просто піти геть, попадете в якусь... Але це все на краще. Оці ваші такі навіть чуть-чуть якісь розчарування, можливо, навіть в собі якісь внутрішні такі переживання можуть бути. Це може не залежати від інших осіб, можуть бути ваші внутрішні переживання, які вас можуть так наповнювати ваші думки, і ви можете бути не в настрої просто самі від себе. Але подивіться, тут іде карта, найкраща карта кохання, двійка чаш, це чудові емоції щастя, емоції радості, а все буде вдаватися вам, все буде легко. Це коли легко зрозуміти один одного, все налагодиться, навіть якщо якась і були непорозуміння, чи на роботі, чи в стосунках, де б не було, все вийде на краще, тому що тут карта хороших колаборацій, підписання договорів, можливо, вже розочаровані, ніяк не можу владнати оцю ситуацію, цю якісь переговори, чи щось не вдається про щось домовитися, і все вдасться. Не журіться довго, тому що все вдасться. Ну, леви, ви не будете довго журитися, це такий знак дії, але вам пощастить, все на краще. Ви довго не будете журитися. <laughs> Довго не будете. Діви, дорогенькі, для вас карта на повний місяць, так, карта Ієрофант. Це чудова карта перезагрузки і йти вперед. Тут доля вам підсвітить шанси і просування по службі, і в кар'єрна така сходинка, бачимо тут сходи, а вверх, вверх, вверх до своїх цілей, сходинка по сходинці. Це також карта навчання, коли прийде якась потрібна вам інформація, яка вам допоможе і висвітлить ваші можливості, і вкаже вам чіткий шлях, куди вам рухатися далі. Це чудові можливості, чудова енергія, яка буде давати вам орієнтир і силу мотивації. Це коли ви, можливо, ви почнете займатися медитаціями, якимось, можливо, спортом. Це і про тіло також, і про душу, і про тіло, коли ви з'єднуєте все, і у вас Все виходить, все складається, як пірамідка. Терези, для вас карта на повний місяць. Дивимося, карта світ. Це карта свободи, це коли перед вами відкритий цілий світ. І ви вдихаєте це і вивчення нових мов, можливо, ви почнете вчити якусь мову, або ви вчили, вчили, і вам не вдалося. І тут ви відчули, я можу, я можу розмовляти, я можу спілкуватися. Це завершення якогось циклу, можливо, здасте екзамени, перехід на інший, на інший етап вашого життя. Давайте вам ще витягну одну карту, прояснимо, про що ці переходи. Був якийсь період застою у вашому житті. Вам треба було перепочити, вам треба було наповнитися. Ви відчували той застій, і зараз буде ковток свіжого повітря, ковток свободи, ковток, і це рух вперед, тому що це переїзд, це карта циклічна, це переїзд, це рух вперед, просування. Всі ваші справи будуть просуватися вперед. І енергія цього місяця буде вам в цьому допомагати. Давайте вам ще одну карту витягнемо, і у вас буде підтримка. І сама важлива отака енергія, що тут підказує, тут і сердечні справи, і справи сердечні будуть просуватися вперед. Людина йде до вас в ваше життя. Ви, може, в цей період повного місяця, він у нас 2 тижні, і така людина буде поруч з вами, статусна, владна, яка вам буде допомагати в цей період. Цей період висвітлиться в вашому житті, буде поруч з вами ця людина, яка у вас буде підтримка. Так, дивимося. 8. Так, скорпіони. Зараз скорпіони для вас карта, ну, дивимося, що принесе ця повня. Перемога. Це чудово. Ви переможець. Всі лаври вам, вам все вдасться. Це енергія щастя, коли все вдається. І якщо ви отримали на роботі якась презентація, вам вдається, ви здали екзамени, це карта, хороша карта, коли ви самі відчуваєте себе на піку слави, коли прийшов час про себе заявити, себе показати, ви переможець, у вас є підтримка, ви на коні, вас як коронує Всесвіт. Тут лавровий вінок дає вам Всесвіт, оті всі шанси, і ви будете самі себе хвалити, ви будете самі собою задоволені, і не тільки вас похвалять, вас замітять. Це як ви висвітлитеся, якщо ви шукаєте роботу, вас замітять, вас візьмуть, вас покличуть. Це чудова карта, коли ви почуєте, що ви цінні, про вас знають, про вас говорять, вас хвалять. Чудова енергія.
Скорпіони, ви переможці. Стрільці, для вас карта місяць, карта місяць. І тут повня. І карта на повню, і карта якраз повного місяця. Це, знаєте, як зняти розові окуляри, коли ви чогось не зауважуєте в своєму житті, а воно є біля вас, але ви цього не бачите. Це як все в тумані, все за хмарами, і ви тут як під водою, у своєму такому світі, і ви не бачите, що трошечки дивитеся на світ в розових окулярах. Ця повня для вас якась буде така загадкова. Давайте, тому що це про сім'ю, це про якийсь статус, про нерухомість, про житлові умови. Взагалі це і карта вагітності. Карта такої, знаєте, давайте витягнемо ще одну карту. <laughs> Рицар чаш. Тут з подарунком до вас. Ви ще, може, не бачите цієї людини біля себе, але доля несе вам підтримку, несе вам рицаря, який вам пропонує свою підтримку. Це просування вперед, це подарунки долі. Щось висвітлиться і просуватиме все на краще. Ви от знімете розові окуляри, щось ви біля себе побачите. Тому що ви трошечки так, як в тумані, в своєму такому світі, щось не бачите, але щось проявиться в вашому. Зараз буде цікава ситуація на цю повню. Воно відстежуйте і діліться в коментарях. Буде прогрес, буде великий-великий прогрес. Козироги, так, дорогесенькі мої, для вас карта на цю повню, козироги. Карта, коли є дуже багато пропозицій, і вам уже треба навчитися говорити «ні». Щось треба сказати «ні», якась карта очікування. В першу чергу це карта очікування, коли ви очікуєте чогось, а щось вам пропонують, але вам все не те. А ну, давайте витягнемо ще одну карту. Також емоційний стан може бути такий трошечки сумний. Але тут король, король чаш. Ставайте тим королем чаш. Недовго ви будете сумувати, недовго ви будете перезагружатися. Ви дуже швидко прийдете, як то кажуть, до конкретного рішення. І в цьому вам допоможе такий король, енергія такого короля в цю пору, 2 тижні у нас повня, а буде біля вас така підтримка у вигляді такого короля чаш, людини емоційної, доброї, щедрої, романтичної. І також це людина, яка вміє вислухати, можливо, це лікар, а ваш, який скаже, ви будете здавати, можливо, хвилюватися, здавати якісь аналізи, і вам скажуть, все добре, не хвилюйтеся, тому що це карта такого хвилювання, трошки емоційної такої нестабільності, але у вас буде підтримка, все буде на краще. Все буде на краще, будете планувати щось, будуть вам ваші емоції налагодяться, все буде на краще. Можливо, якщо ви шукаєте роботу, тому що тут ще карта і вибору, вам щось пропонують, вам не підходить, якщо це про роботу. І ви... Але тут, можливо, це ваш бос майбутній. Вас приймуть на роботу, вас замітять, а прийде та пропозиція, яка, тому що тут зірка, тут є зірка, удача, успіх і рибка – це гроші, це прибуток, це подарунок, як золота рибка, як піймати золоту рибку. <laughs> Козероги, ви спіймаєте золоту рибку. Водолії для вас карта. Водолії, роботи багато, тягнуть, все на собі, водолії, будете в роботі, висвітлиться вам багато-багато роботи. <laughs> Посипалися так, тягнемо ще, але це на краще. Можливо, ви будете вчитися ще якоїсь майстерності, і вчитися, і працювати, і когось вчити. Це може бути як і додаткова робота на роботі, що вам ще треба буде чогось повчитися, щось висвітлиться, або на роботу приймуть ще якусь людину, і ви будете свою майстерність показувати, ви будете вчити людей майстерності. Ну, однозначно, це буде такий рух і в бізнесі, можливо, ви щось нове будете привносити в свій бізнес, розширятися. Це карта розширення, це карта, коли ви будете втілювати щось нове в ваш бізнес, у ваше життя. Це чудова карта масштабності, коли ви будете йти в масштаб, в розширення, в свій масштаб, в свій кругозір, або ще й наймати людей на роботу додатково, будуть якісь зміни у таких сферах, тому що це карта Пентаклів, це про матеріальний стан, але будуть клієнти, буде гроші, буде багато роботи, і буде дохід, і Вам ви будете думати про те, що треба розширюватися вже. Чудові енергії. Так, риби, дорогесенькі, для вас карта на повний місяць. Дивимося. Закохані. Це чудова карта. Карта енергії любові. Коли ви відчуєте в цю повню, відчуєте, що вас люблять, що ви необхідні. Це в усіх сферах вашого життя, і в коханні, це зустріч, це побачення, зустріч людини, романтичні побачення, це і просування в ваших відносинах, уже які є у вас відносини, просування вперед, романтичні побачення, це як заново закохатися, ви відчуєте, що вас люблять, що ви потрібні. А також у фінансовій сфері, це коли легко людям один одного зрозуміти, коли все чітко, це підписання договорів, купівля-продаж, заключення якихось колаборацій, які приносять дохід. Це чудова енергія любові і взаємоповаги, і взаємопорозуміння в усіх сферах життя. І це однозначно з знаком плюс, коли вам пощастить. Ось такий прогноз на повний місяць. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі.